Доброго дня! В ефірі проект «Прайм-тайм» та я його ведуча Карина Крикун. Сьогодні у нас у гостях Тарас Андріанов, директор ДЮСШ номер десять та голова громадської організації Криворізької міської федерації греко-римської боротьби. Добрий день! Дякую, що завітали до нас у студію. І сьогодні ми поговоримо про розвиток греко-римської боротьби у місті та згадаємо результати наших криворіжців, які вони показали на відкритому турнірі, який проходив у минулу п'ятницю. І спершу хочу поцікавитись, наскільки греко-римська боротьба популярна серед наших юнаків.
Добрий день, Каріна. Добрий день, поважна студія і мешканці Кривого Рогу. До першого питання хочу відповісти вам, що в даний час Криворізька міська федерація греко-римської боротьби все робить для розвитку дитячо-юнацького спорту і такого виду спорту, як греко-римська боротьба. Тому є підтвердження, що на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер десять вже з першого вересня відкрите повноцінне відділення греко-римської боротьби. Тому, користуючись нагодою, я запрошую всіх підлітків, дітей, батьків, які люблять цей вид спорту, які знають, що це за вид спорту. Боротьба – це не така легка справа, але той, хто пройде через це, то він получить і морально-вольові якості і в цілому сформує своє життя на відмінно.
Давайте згадаємо про те, як проходили змагання і скільки юнаків взяли в них участь, спортсменів.
Ну, відкрита першість Кривого Рогу проходила дуже чітко, координовано. Були вихованці всіх дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста, були гості, які приїздили до нас. На жаль, не приїхало місто Київ, місто Запоріжжя не приїхало, тому що змагання проходять, ви сам, самі розумієте, в надважкий час, тому що у нас була дронова атака напередодні, да, ніч була важка, але ми вистояли і відпрацювали на відмінно. В цілому було задіяно понад сто вихованців, боротьба була запекла, змагались, наші хлопці показали досить гарний результат, да, деякі провели підготовчі заходи перед вищестоящими спортивними заходами. Тому я вважаю, що ми справилися з цією задачею на От, опять же, на оцінку відмінно.
Дуже добре. Розумію. А яке значення, на вашу думку, мають такі турніри зараз у воєнний час під час війни?
Це дуже в даний час, користуючись нагодою, хочу висловити слова вдячності нашим Збройним силам України, які боронять кордони нашої держави. Так, і що у нас є <clears throat> можливість працювати і розвивати дитячо-юнацький спорт. Хочу висловити слова вдячності голові Ради оборони міста, який Олександр Юрійович Вілкул, який підтримує і опікується розвитком дитячо-юнацького спорту в цілому в місті. Це не лише тільки боротьба, а і якщо тільки взяти, якщо взяти види боротьби, то її дуже забагато. Є і греко-римська боротьба, і вольна боротьба, і самбо, і дзюдо, і боротьба на піску, і досить і сумо, тобто всі ці види спорту і бойові види спорту ми в місті Кривому Розі розвиваємо за підтримкою голови Ради. Він безпосередньо опікується цим розвитком дитячо-юнацького спорту.
А наскільки складно зараз організовувати спортивні заходи?
Ну, по-перше, це потрібно, щоб відповідали умови. Умови були в закладі, це міста тимчасового укриття, і все для цього, що запотрібно. Тобто це і питна вода, і забезпечення, медичне забезпечення на случай, не хочу казати ці случаї, але потрібно, першочергове, це потрібно, щоб були міста тимчасового укриття, щоб діти під час повітряної тривоги могли безпеково спуститись і знаходитись там, де безпечно. Це і ліхтарі, і живлення, яке є вже в закладі у нас.
А на сьогодні які можливості для розвитку мають спортсмени у Кривому Розі?
Можливості. Можливості досить сучасні. Я ж перше на ваше питання відповів, що є новостворений зал дитячо-юнацької спортивної школи номер десять. Ми запрошуємо, є килим, є досвідчені тренери, які працюють на розвиток греко-римської боротьби. В цілому в місті Кривий Ріг греко-римська боротьба є в трьох закладах. Це дитячо-юнацька спортивна школа номер п'ять, дитячо-юнацька спортивна школа номер дев'ять і дитяча, зараз ми ще відкрили, підкреслюю, в воєнний час, ну, в, в такий от важкий час, ми відкрили відділення греко-римської боротьби. Довго була у нас дискусія, і з, я переконав і голову району, що це запотрібно в розвитку, і спілкування з Олександром Юрійовичем було, і він одобрив цю ініціативу, і ми підтвердились, Федерація міста підтвердилась і, скажімо, відкрила сучасний зал для дітей, щоб діти могли займатися цим видом спорту.
А як ви підтримуєте мотивацію дітей займатися спортом у такий непростий час? Чи взагалі потрібна їм мотивація?
Мотивація всім потрібна, розумієте? Мотивація потрібна на всіх змаганнях. Федерація підкреслює тих, тих спортсменів, які здобули результати. Це, наприклад, закінчився чемпіонат України з греко-римської боротьби, який проходив в містах Черкаси. Наш вихованець дитячо-юнацької спортивної школи посів третє місце. Тобто ми його відзначили, ми надали цінні подарунки. Також на змаганнях федерація організувала цінні подарунки всім учасникам, які зайняли призові місця. Ось це мотивація. І основна мотивація це закладається безпосередньо перед, безпосередньо в роботі тренера і батьків. Розумієте? Тобто, щоб вони були мотивовані, і діти для досягнення результату. Тому що результат для сам перед це результат спочатку це він буде в спорті, а далі він буде в житті. Ми формуємо майбутнє нації України, <clears throat> розумієте? Тому що якщо ми не будемо закаляти і виховувати дітей наших, то що ми будемо далі бачити?
Угу.
Розумієте, якщо такий важкий час, і це захисники наше майбутнє.
Тобто ви вже маєте якісь певні плани щодо проведення наступних змагань, наступної кроку розвитку греко-римської боротьби в місті?
Дивіться, да, ну ми трошки запізнились з цим проведенням, тому що ми від е, змагання вже пройшов чемпіонат України по цьому року, е, але ми присвятили відкритий чемпіонат міста, це відкриттю е, нової спортивної бази на базі, повторюсь, дитячо-юнацької спортивної школи номер десять. Так, рік вже закінчується, тому буде складений новий календар, і вже згідно нового календарю ми будемо працювати далі на розвиток цього виду спорту і плануємо в майбутньому, в недалекому майбутньому, ведемо перемовини на те, щоб провести і чемпіонат області у нас в місті. Ось, По тим віковим категоріям, які е, вже у нас е, сформовані спортсмени, які на майбутнє дадуть, е, ми вважаємо, дадуть гарний результат. Тому федерація підтримує всіх, хто вже має який результат в цьому виді спорту, всебічно, всебічно підтримує і підтримувала раніше на цій посаді, займав цю посаду Олег Гончар. Він на протязі десяти років досить потужно розвивається цей вид спорту і розвиває в даний час, він поважний президент Федерації греко-римської боротьби. І в даний час працює, розвиває. Ми тісно працюємо, працюємо тісно з головою району Саксаганського, і не тільки Саксаганського, і Долгінцевського, і в цілому з руководством міста. Розумієте, щоб нас підтримували, ми даємо план роботи і з департаментом сім'ї, молоді і спорту. Тобто це така структурна робота, потужна робота, яку потрібно виконувати для розвитку дитячого юнацького спорту в цілому.
Останнє питання хочу вам задати стосовно переможців якраз минулого турніру. Чи є в них якісь певні плани?
Ну, дивіться, це е, плани. Плани, звісно, є, е, тому що нема межі е, совершенства, да? Е, нема цієї межі, тобто від меншого к більшому ми йдемо. Да? Кожен, хто займається, е, хоче стати на <clears throat> п'єдестал, розумієте? Тобто, і всі хочуть бути що?
Переможцями?
Першими. Першими. Ну, тобто, ну, а там у кого як складається. Хтось не допрацював, а хтось працював більше. Да? От, більше хтось був більш вмотивований, да? А хто був десь менш вмотивований. Тому
Я бажаю вашим вихованцям якомога більше мотивації, більше перемог. Дякую вам за таку змістовну розмову. А я нагадую, що у нас в ефірі був проект Прайм-тайм. У нас у гостях був Тарас Андріанов, директор ДЮСШ номер десять та голова громадської Криворізької, е, громадської організації Криворізької міської федерації з греко-римської боротьби. А зараз пропоную всім глядачам переглянути е, сюжет з турніру і подивитись його очима наших кореспондентів.
Андрій займається греко-римською боротьбою вже дев'ять років. У спорт його привів батько, а згодом хлопець зрозумів – це справа на все життя. Каже, греко-римська боротьба приваблює не лише силовими навантаженнями, але й красою техніки. За цей час Андрій став призером українських турнірів і неодноразовим чемпіоном на міських змаганнях. До цьогорічного турніру готувався серйозно, тренувався з борцями з різних клубів, аби набратись досвіду.
Боротьбу я обрав саме тому, тому що там е, тяжкі навантаження та дуже красивий вид спорту. Підготовка була дуже складна, приїжджало багато борців з різних клубів Кривого Рогу, боролися, напарювали опит.
У Кривому Розі провели відкритий чемпіонат міста з греко-римської боротьби серед юнаків дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження. На спортивних килимах зійшлися близько сотні учасників із восьми міст України. Серед них спортсмени з Києва, Харкова, Дніпра, Кременчука, Кам'янського, Кропивницького, Миколаєва та Запоріжжя.
Це один із самих древніших видів спорту, які ще були в перших Олімпійських іграх в тисяча дев'ятсот дев'яносто вісімсот дев'яносто шостому році були ще і в Греції, і в славній, і була вже тоді греко-римська боротьба. І це самий мужній, самий гарний вид спорту.
Греко-римською боротьбою у Кривому Розі займається майже триста спортсменів у трьох дитячо-юнацьких спортивних школах, а загалом понад шість тисяч криворіжців тренуються у дев'ятнадцяти видах єдиноборств.
Можу сказати, що по єдиноборствам у нас дев'ятнадцять напрямків, дев'ятнадцять видів єдиноборств, яким займається більш ніж шість тисяч дітей. Це лише ті ДЮСШ, ну, які ми знаємо, також є, безумовно, частні спортивні клуби. Всім бажаю натхнення, всім бажаю вдачі спортивної. Хочеться, щоб перемог кожний, але те, що ви тут, те, що ви виходите на ковер, це, на ковер, це, це, це вже ваша перемога. Ви всі великі молодці.
Переможці турніру отримали грамоти, медалі, а найголовніше, ті, хто став на найвищу сходинку п'єдесталу, представлятимуть місто вже на обласних змаганнях у листопаді. А голову Ради оборони міста Олександра Вілкула відзначили подякою Федерації греко-римської боротьби України за сприяння розвитку спорту. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.